Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Гандбол, гандбольний прогноз, збірна жіноча України в кваліфікації на чемпіонат Європи. Група у нас понадскладна. Німеччина, Нідерланди, Ісландія, Україна. Перший матч проти Німеччини Україна програла. Очікувано і прогнозовано. Фаворитка нашої групи Німеччина і Нідерланди. Ісландія рівня приблизно такого ж, як і жіноча збірна по гандболу з України. Навіть на дві сходинки у світовому рейтингу нижча за Україну. Але м- недооцінювати Ісландію не можна. Я дивлюсь, букмекери про це знають. Ось про цей матч першого грудня, відбірковий кваліфікаційний матч на чемпіонат Європи з гандболу серед жінок, я і хочу з вами поговорити. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки, ваші коменти завжди стимулюють на подальшу працю і творчість в нашому улюбленому напрямку спортивних прогнозів. Дякую наперед. Отже, першого грудня відбудеться матч Ісландія жінки, Україна жінки. В Інсбрук, Австрія, відбудеться другий матч нашої жіночої гандбольної збірної. Паралельно буде проведений матч Нідерланди-Німеччина. Також дуже важливий і дуже вирішальний для нас. Там я прогнозую перемогу Нідерландів. І таким чином Німеччина вже має перемогу, Нідерланди мають перемогу над Ісландією. Нідерланди виграють сьогодні у Німеччини. Жіноча збірна, звісно, відповідно. А, якщо зачепитися за перемогу проти Ісландії, то Україна приєднається до жіночих збірних в нашій групі, які мають вже перемоги. Це дуже важливий матч. І недооцінювати Ісландію ні в коєму разі не можна. Не зря І не просто так. Букмекери ставлять Ісландію фавориткою і навіть дають один тридцять п'ять, один і чотири на перемогу Ісландії. Тому дивіться, наші дівчата, я впевнений, віддадуть всі сили, тому що вони розуміють, перемогти можливо в нашій групі Ісландію в реальному матчі. В нереальному, фантастичному, можливо перемогти було і в першому матчі Німеччину, і в третьому матчі, який, уже забігаючи наперед, очікує нас матч проти Нідерландів. Фаворитки, збірна фаворитка нашої групи. Отже, якщо українська жіноча збірна не подолає Ісландію, я не знаю, про що можна казати нам у цьому кваліфікаційному раунді чемпіонату Європи. Тому, друзі, я думаю, що і міркую, що Україна жіноча приложить всі зусилля і сьогодні покаже результат. Я думаю, тут, у цьому матчі проти ісландок, навіть і один-два м'ячі можуть вирішити ісход матчу. Я спеціально роблю такі паузи, щоб ви задумались і зрозуміли, що цей матч дуже важливий. І тому я беру фору на українок плюс чотири. Коефіцієнт один сімдесят п'ять. Плюс чотири на українок. І навіть якщо і виграє Ісландія, у чому я дивлюсь впевнені букмекери? Я не впевнений. Але не треба недооцінювати ісландок, ще раз кажу. Е, виграють ісландки, якщо навіть і уявити цей факт, хоча я не хочу уявляти цей факт. Е, і хочу, щоб і ви не уявляли його.
Навіть якщо представити, то я не думаю, що це буде у п'ять і більше м'ячів. Це буде в один-два м'ячі. Тому що е, боротьба буде у кожну хвилину матчу. Я не уявляю, як ісландки можуть ви, виграти в п'ять і більше м'ячів. Тому я беру плюс чотири на українок і будемо разом з вами вболівати. Плюс чотири, один сімдесят п'ять. Поспішайте, тому що коефіцієнти будуть падати. Повірте моєму слову. Е, нібито всі свої доводи я довів, чому я так вирішив. І, і ще й до того рейтинг. Ре, по рейтингу жіноча збірна, хай небагато, але на дві сходинки в рейтинзі вища за ісландок. Не забувайте, не забувайте, друзі, перевіряти, чи підписані ви на наш YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішої перемоги вам всім бажаю, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Вболіваємо за наших, вболіваємо разом з YouTube каналом MASTER CLASS. Скріншот по ось цьому, як і по іншим моїм прогнозам, вже розташований в нашому телеграм-каналі. Завітайте до телеграм-каналу. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, друзі, за підтримку, за активність, за перегляди. Бажаю, щоб ваші улюблені команди, збірні, і не тільки по гандболу, якомога частіше тішили вас результатами і своїми перемогами. До зустрічі! Удачі! Всім па-па!